В ЦРУ тим часом говорять про те, що Російська Федерація здійснить контрнаступ, щоб спробувати повернути територію у Курській області, захоплену українськими військами, але російські сили зіткнуться із важкою боротьбою. Про це заявив заступник директора ЦРУ Девід Коен, і його слова наводять журналісти видання Reuters. Коен зазначив, що значення української операції, яка, за його словами, охопила 777 квадратних кілометрів російської області, ще належить з'ясувати. Українські війська прорвалися через західний кордон Росії в Курську область 6 серпня, нагадаємо собі, в ході несподіваного насправді наступу, який триває досі. Він дійсно застав нас усіх зненацька, і, напевно, не тільки нас, але й наших партнерів у тому числі, і особливо росіян. Хоча Київ заявив, що не має наміру анексувати захоплену територію, українські війська будують оборонні лінії, як кажуть в ЦРУ, і, схоже, мають намір утримувати частину цієї території протягом певного періоду часу. Ми можемо бути впевнені, що Путін піде у контрнаступ, щоб спробувати повернути собі цю землю. Я думаю, що це буде важка битва для росіян. І при цьому Коен додав, що Путіну доведеться мати справу із резонансом у власному суспільстві через втрату російської території. Росіяни ж тим часом повідомляють, що в Курській області Російської Федерації обмежили в'їзд до міста Курчатов, де розташована Курська атомна електростанція. На дорозі зараз там розставляють блокпости, різні пропускні пункти, перевіряють абсолютно всіх. Тимчасовий виконуючий обов'язки губернатора Курської області Олексій Смірнов заявив, що це зроблено начебто через те, що Збройні сили України не залишають спроб проникнути у місто. У зв'язку із цим, а також з метою забезпечення додаткових заходів безпеки, оперативним штабом прийнято рішення найближчим часом обмежити в'їзд до Курчатова. Контроль за виконанням рішення здійснюватиметься на спеціально організованих блокпостах. За словами чиновника, жителі, які мають реєстрацію, вільно в'їжджати в місто, а працівникам станції треба буде отримати спеціальні перепустки. Ну, словом, росіяни створюють непоганий такий ажіотаж довкола цієї атомної електростанції. Нагадаємо, що Рафаель Гроссі туди приїжджав, де заявляв про те, що є ризик ядерної катастрофи. Побачив він там удари безпілотниками. Загалом, доволі такі специфічні заяви, я би сказав, робив очільник МАГАТЕ, коли прибув зі своєю місією, але, очевидно, впускали його подивитися лише туди, куди можна зайти, або туди, куди було вигідно росіянам. Проінспектувати повністю АЕС він не зміг, і, зрештою, йому це не вдавалося навіть на Запорізькій атомній електростанції. Але наш президент говорить про те, що сили оборони продовжують брати під контроль визначені території на території Російської Федерації і, відповідно, поповнювати обмінний фонд взятими в полон окупантами.
За його словами, продовжуємо збільшувати територію нашого контролю у визначених районах поряд з кордоном України. Сьогодні, як і щодня, це вчорашня його вечірня заява, є поповнення нашого обмінного фонду. Це те, що допоможе повернути додому багатьох наших людей з російського полону. Ми маємо розуміти зараз і те, що уся напруга, яку ми перенесли на Росію, означає те, що вони не можуть направити ще більше тиску на Донеччину. Зеленський додав, що традиційно заслухав доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. На Донеччині, за його словами, надзвичайно складно. Ключові російські зусилля зараз сконцентровані в напрямку Покровська. І дуже важлива зараз, за словами президента, стійкість кожного нашого підрозділу, наша здатність знищувати окупанта. Я хочу подякувати кожному солдату, кожному командиру, які тримають ці позиції.